Це ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. Це Тетяна Подворняк, менеджерка з комунікацій Кримсько-татарського ресурсного центру. Вітання, пані Тетяно.
Вітання.
Вітаю.
Пані Тетяно, з вами хочемо поговорити про аналіз порушень прав людини у першому півріччі 2023 року, який зробив Кримськотатарський ресурсний центр. Що вам відомо стосовно цього, які найбільш кричущі порушення прав людини зафіксовані в тимчасово окупованому Криму?
Так, дякую за те, що можу розповісти про це детальніше. Дійсно, вчора Кримськотатарський ресурсний центр представив аналіз порушень прав людини за перший квартал 2023 року. Хочу нагадати, що КРЦ системно моніторить та аналізує порушення прав людини, починаючи з окупації півострова, а вже з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми розширили свою діяльність і тепер моніторимо воєнні злочини та порушення прав людини на ново тимчасово окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей. Чому ми ще охопили ці дві області? Тому що саме там компактно найбільше проживають кримські татари, корінний народ Криму. Що ми враховуємо в наші аналізи? Це, звичайно, затримання, арешти, обшуки, допити, порушення права на справедливий суд і тому подібне. І зараз я можу трішки більше розказати про найбільш, як ви сказали, кричущі випадки. Перш за все, хотіла би відзначити обшуки категорії. За перший квартал 2023 рік ми зафіксували щонайменше 21 обшук і 19 з них в будинках кримських татар. Як ми бачимо, фактично вся цифра припадає на корінний кримсько-татарський народ. <clears throat> І хочу зазначити, що якраз у будинках кримських татар переважно і проводять обшуки за якимись надуманими причинами. Так, наприклад, у лютому 2023 року стався підрив залізниці у Бахчисарайському районі, і, звичайно, через це стало приводом для проведення обшуків фактично у 8 кримськотатарських сім'ях, і ці обшуки проводилися виключно в домах кримськотатарських сімей. Тобто бачимо, що окупанти шукають просто приводи для того, щоб затримати кримських татар. Інша ще одна категорія – це затримання. І за цей період ми зафіксували 61 затримання, 49 з них щодо представників корінного народу. За аналогічний період 2022 року ми зафіксували 59 затримань, а в 2021 – 146. Бачимо, що динаміка залишається високою доволі. Бачимо, що у 2021 була найбільша кількість. Чому це було так? Тому що саме в той рік окупанти почали масово затримувати активістів, людей, які приходили до будівель суддів, до будівель СІЗО, колоній, для того, щоб підтримати своїх співвітчизників.
І це ми рахуємо не як затримання більше, як утримання, тому що людей по факту утримували більше 8 годин, і цей випадок дійсно потрібно зафіксувати, проте їх після 8 годин відпустили. Що можна, наступна у нас категорія, також ми фіксуємо допити, допитують, звичайно, тих, кого затримують. Ще одна категорія, про яку потрібно розказати, це арешти. Насправді ми зафіксували дуже велику цифру. Арешти у нас за перший квартал складають 83 випадки, і з них 54 щодо представників корінного кримськотатарського народу. І за аналогічний період 2022 року ми зафіксували 31 арешт, а у 2021 – 45. Тобто бачимо доволі таки значну динаміку. І як ми ділимо категорію арешти? Ми говоримо тут про вироки, нові арешти, адмінарешти і також продовження термінів утримання. І щодо вироків ми зафіксували 17, нові арешти також 17, адмінарешти – це 33 і 15 випадків продовження термінів утримання. Говорячи про тенденції, то можу сказати, що окупанти продовжують виносити дуже великі вироки від 10 років колонії суворого режиму. При цьому перші роки вони призначають відбувати у тюрмі, де умови утримання значно жорстокіші. Це робиться з метою збільшення тиску, з метою схилення політв'язнів до співпраці. Можу сказати, що окупанти продовжують арештовувати за так званими справами Хізб ут-Тахрір, Свідки Єгови, участь у батальйоні імені Номана Челебіджихана, і дуже багато випадків ми фіксуємо саме за справу дискредитації Збройних сил Російської Федерації. Варто відзначити, що лише у 2022 році вони ввели дві такі нові статті, це от про батальйон імені Номана Челебіджихана і дискредитацію Збройних сил РФ. Вони визнали батальйон терористичною організацією і, звичайно, вона заборонена на території РФ. І це, звичайно, було зроблено з метою, щоб мати ще більше інструментів для тиску на проукраїнських жителів Криму і, звичайно, на кримських татар, тому що переважна більшість затриманих по справі Номана Челебіджихана – це кримські татари. І варто відзначити, що ця стаття якраз велася після початку повномасштабної війни і після окупації Херсонської та Запорізької областей, і справді більшість затриманих по цій справі, вони затримались в Херсонській області, тимчасово окупованій, звідти вже перевозилися до Криму, декому вже навіть винесли вироки.
і їх етапували до Криму, до Росії. Крім цього, хотіла би зазначити, що за цей період ми зафіксували перший посмертний вирок. Так, 2 березня Набі Аюба Рахімова, якого застрелили силовики під час затримання у 2021 році в Сімферополі. Це, так би мовити, неточна інформація, тому що силовики говорили, що нібито під час затримання, проте ми розуміємо, наскільки незаконно вони діють і що вони могли просто чи через необережність, чи через свою халатність застрелити людину, і людина вже мертва, але її визнали винним у посяганні на життя співробітників ФСБ Криму. Адмінарешти ми зафіксували 33, як я говорила. Більшість з них це були винесені стосовно тих активістів, які 26 січня прийшли до будівлі суду підтримати своїх співвітчизників, яких затримали напередодні у справі Хізб ут-Тахрір. Усім переважно винесли адмінарешти від 10 діб до 15 діб. Говорячи про порушення права на справедливий суд, ми також вважаємо, що це дуже важлива категорія. І що ми тут рахуємо? Ми рахуємо арешти, нові арешти, вироки, продовження термінів утримання, відхилення апеляційних скарг адвокатів політв'язнів і також штрафи. І за перший квартал 2023 року ми зафіксували 94 таких випадки, 67 щодо представників корінного народу. Окремо хотілося б зупинитися на категорії порушення права на здоров'я. Ми зафіксували таких випадків 10 і 7 з них щодо представників корінного кримськотатарського народу. Ну, звичайно, з усіма деталями цієї презентації можна ознайомитися на нашому сайті, в наших соцмережах із прізвищами тих, хто зазнав порушення права на здоров'я, проте хотілося виокремити два випадки. І через ненадання належної медичної допомоги в російських місцях несвободи загинули двоє політв'язнів. Це був Джеміль Гафаров та Костянтин Ширинг. Вони загинули у лютому 2023 року. І дійсно ці політв'язні вони системно скаржилися на стан здоров'я. Вони робили різноманітні заяви, вони робили скарги, вони просили про допомогу, як і вони самі, як адвокати та їхні рідні. Але через халатність російських силовиків, через халатність російської окупаційної влади, на жаль, це призвело до таких плачевних наслідків. І хочу нагадати, що, наприклад, Джеміль Гафаров, він вже дуже багато років хворів, він мав другу групу інвалідності, і через вади серця. І коли його арештували, він вже мав цю групу інвалідності. Кримськотатарський ресурсний центр неодноразово на різноманітних міжнародних майданчиках, в своїх зверненнях, звітах, які також розміщені на сайті, ми неодноразово казали, що ці вироки для таких хворих та літніх людей, вони також є літніми, їм понад 60 років було, для них вироки у десятки років – це фактично посмертні вироки. І, на жаль, бачимо, що, в принципі, так і сталося. І ця тенденція не закінчується, на цьому не закінчується, тому що, наприклад, ще одним таким кричущим випадком це, звичайно, є те, що політв'язень Ірина Данилович, вона нещодавно оголосила сухе голодування через те, що їй також не надають медичну допомогу. Вона так і сказала, що вона оголошує сухе голодування до того моменту, поки їй нададуть медичну допомогу або ж до її смерті. Наприклад, недавно Амет Сулейманов, це також фігурант справи Хізб ут-Тахрір, кримський татарин, він також є інвалідом, і він спочатку був під домашнім арештом, проте недавно, буквально декілька днів тому, його таки знову помістили в СІЗО. Бачимо, що Російська Федерація ні на що не дивиться, ні на що не зважає, і ми тут, звичайно, закликаємо посилювати тиск на Росію, тому що на цьому не зупиниться і, на жаль, будемо мати ще більше таких випадків. Ще одна категорія – це етапування, це коли наших політв'язнів вивозять на територію Російської Федерації. Це у нас виходить після того, як їм вже винесли вироки, їх етапують. Ці етапи вони проходять в дуже важких умовах. Їх перевозять декілька днів в маленьких автозаках 2 на 2, іноді навіть не можна сісти, ти стоїш всю дорогу, звичайно, дуже мало зупинок, ти навіть не можеш сходити елементарно в туалет. І це дійсно можна <clears throat> прирівняти до катувань. І за звітний період ми зафіксували щонайменше 22 випадки, і 19 з них кримські татари. Ще одна цікава категорія – це штрафи. Ми зафіксували 17 штрафів, 3 з них – це щодо представників корінного кримськотатарського народу. Звичайно, більшість штрафів стосується справи про дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Загальна сума штрафів становила 602 тисячі 500 рублів, що приблизно дорівнює 271 тисячі гривень. То бачимо, що навіть у такий спосіб окупаційна влада намагається заробити на наших громадянах і забрати собі певну суму у свій бюджет.
Крім цього, ми продовжуємо фіксувати неналежні умови утримання у в'язницях. Що ми тут маємо на увазі? Політв'язнів продовжують поміщувати в ШІЗО, спецблоки. Це такі приміщення, де вони зазвичай перебувають на самоті, там умови значно жорстокіші, буває, немає ні ліжок, нічого, і людина там може перебувати понад одного місяця. Звичайно, для чого це робиться? Для того, щоб збільшити тиск на політв'язнів та схилити їх до співпраці. І, наприклад, уже зараз ми фіксуємо, як російські силовики в СІЗО змушують політв'язнів взяти громадянство РФ і навіть піти воювати проти України. Наприклад, Рустема Османова змушували взяти громадянство, Ескендера Абдулганієва також змушували. Також ми фіксуємо руйнування екосистеми Криму, фіксуємо військові навчання, пропаганду, незаконну мобілізацію. Ось на законній мобілізації ми хотіли би також більше зупинитися. І з самого початку повномасштабної війни ми слідкуємо за цим, як в Криму незаконно мобілізують людей, як незаконно створюють призовні кампанії. Ми це все відстежуємо і публікуємо у нас на сайті. Ось, наприклад, у цьому вже кварталі, говорячи, нам було відомо, що в Криму, а саме в Білогірському районі, окупанти проводили масовий обхід подвір'я, і практично у всіх селах, переважно дворами кримських татар, вони питали, хто там проживає, де чоловіки, які вони мають освіту, чи якої країни вони громадяни, чи мають російський паспорт. Вони навіть ходили з так званим документом, який мав назву «Список граждан кримско-татарской национальности, уклоняющихся от призыва на военную службу». І насправді у нашому розпорядженні є цей документ з цими всіма прізвищами. Ми його не публікуємо задля збереження безпеки цих громадян. І от до цих людей ходили російські силовики, проводили опитування і тому подібне. Ця мобілізація, вона насправді спричиняє ще одну катастрофу, те, що кримські татари знову змушені виїжджати з Криму. Це вже виходить наче третя хвиля депортації. Перша була у 44-му, як ми знаємо. У 2014-му більшість кримських татар виїхала з Криму через свою проукраїнську позицію, а той, хто залишився, то просто так само продовжує підтримувати Україну і зазнає різних репресій, бо бачимо, що більшість політв'язнів Криму – це кримські татари. І, на жаль, бачимо, що мобілізація кримські татари, як і проукраїнські жителі Криму, українці і інші, не хочуть брати участь у воєнних злочинах, і вони намагаються виїхати через Крим, через треті країни і повернутися в Україну. І з такою метою ми навіть запустили інформаційну кампанію під назвою «Мобілізація». В рамках цієї кампанії ми інформуємо громадськість про те, як можна ухилитися від призову на окупованих територіях, що робити, якщо вас мобілізували, що робити, якщо ви отримали повістку, як виїхати через треті країни. Наші юристи підготували рекомендації, і людина може зберегти нашу інфографіку і скористатися цією інформацією. Ми навіть надаємо юридичні консультації для людей, які хочуть виїхати, але стикаються з якимись проблемами. Крім цього, ми в рамках цієї кампанії фіксуємо тих людей в Криму, які безпосередньо причетні до мобілізації. Ми їх попереджуємо з іменами, прізвищами, і щопонеділка у нас виходить така публікація. Як я говорила, ми з початку повномасштабної війни фіксуємо воєнні злочини та порушення прав людини на новоокупованих Херсонської та Запорізької областей. І так само ми там фіксуємо як затримання, так і обшуки, арешти. Проте навіть ці порушення важко назвати саме цими термінами. Наприклад, затримання ми вже більше використовуємо як насильницьке викрадення, тому що насправді є така тенденція, що в Криму вони типу ще керуються своїм законодавством, то на новоокупованих територіях вони не керуються жодним законодавством, ні своїм, ні українським, ні якимось міжнародним. Вони от просто викрадають людину, проводять незаконні проникнення в житло і тому подібне. І ми зафіксували 22 затримання за перший квартал 2023 року, зафіксували, наприклад, 5 арештів. І як ми фіксуємо арешти безпосередньо на новоокупованих територіях, до нас приходить інформація, ми знаємо, що людину арештували, їй висунули звинувачення, її етапували в Крим і помістили в СІЗО. Після цього ми фіксуємо цей випадок і можу сказати, що з 5 арештів за цей період, 4 це було щодо справи про шпигунство, і один випадок був про причетність до батальйону імені Номана Челебіджихана. Також ми фіксуємо категорію вбивства. Зрозуміло, що неможливо сказати точну цифру, ми намагаємося зафіксувати персоналії, зафіксувати так, щоб це стало таким вагомою доказовою базою в майбутньому для суду. І ми зафіксували 134 випадки вбивства. З деталями також можна ознайомитися у нас на сайті. Фіксуємо катування та погрози, тому що це дуже поширена практика на новоокупованих територіях. Окупанти Не те, що просто катують, вони щодня фактично створюють якісь нові бази для катування. І, звичайно, дуже багато випадків, коли людей просто закатовують до смерті і вони, на жаль, помирають. Також зараз дуже актуальна тема, і ми її відслідковуємо з початку повномасштабного вторгнення, це депортація дітей з Херсонської, Запорізької областей до Криму. І, наприклад, в першому кварталі 2023 року нам стало відомо, що, наприклад, у Кізлєві, це Євпаторія, у двох таборах Лучисте та Дружба перебуває близько 600 дітей із Херсонської області, по нашим даним. І що важливо сказати, що якщо до цих дітей не навідуються їхні батьки, не зв'язуються з ними ніяк, то цих дітей потім депортують в Росію, там всиновлюють в дитячі будинки, а дуже часто батьки просто не знають, де їхні діти, і таким чином відбувається ця депортація дітей. З іншими правопорушеннями можна буде дізнатися і ознайомитися на нашому сайті. Ось, в принципі, я окреслила головні тенденції. Дякую.
Пані Тетяно, хотілося б ще запитати, як Організація Об'єднаних Націй чи загалом міжнародні правозахисні організації коментують чи реагують на ці правопорушення з боку російських силовиків щодо там кримських татар та й загалом щодо жителів Криму?
Так, ми з самого початку окупації Криму з 2014 року міжнародні організації випускають різні резолюції про порушення прав людини, різні звіти про порушення прав людини. Ми співпрацюємо з цими організаціями, надаємо інформацію про ці випадки порушення прав людини. Ми системно переводимо наші аналізи англійською мовою і надсилаємо ці дані до міжнародних організацій. Наші дані включаються у доповіді міжнародних організацій. Нещодавно, наприклад, коли я розповідала про випадок з Аметом Сулеймановим, його помістили в СІЗО, і він журналіст громадський, громадянський журналіст, і на це, щодо цього випадку системно відреагувала міжнародна спільнота, були випущені заяви, наприклад, його опікун, так би мовити, Антоніо Станко, він з Італійської Федерації. Він заявив, що це незаконно, закликав Російську Федерацію відмінити цей вирок. І бачимо таку тенденцію, що дійсно міжнародне суспільство реагує, і завдяки цьому тиску ми можемо сподіватися на хоча б якийсь обмін, чи, наприклад, якщо Якщо міжнародна спільнота говорить про цих політв'язнів, дуже гучно говорить, ми можемо сподіватися хоча б на те, що щодо наших політв'язнів не будуть застосовуватися тортури і катування, що дуже важливо. Наприклад, Кримськотатарський ресурсний центр має таку кампанію «Депутати, допоможи бранцям Кремля», в рамках якої ми закликаємо депутатів і українських, і міжнародних, і іноземних країн брати політичне шефство над політв'язнями Криму. Що ми маємо на увазі? Маємо на увазі, щоб просто про цих людей робили заяви, відвідували їхні суди, нагадували різні пам'ятні дати, говорили про їхні проблеми. І просто якщо ці справи політв'язнів будуть весь час на слуху, російська влада вже не буде так сильно застосовувати репресії, тортури до цих політв'язнів, хоча б так ми полегшимо їхнє життя зараз.
Ще раз нагадайте про кількість політв'язнів саме із жителів тимчасово окупованого Криму.
Так, наразі, за даними Кримськотатарського ресурсного центру, зафіксовано 285 політичних в'язнів за кримінальними справами, із них 194 представники кримськотатарського народу. Важливо зазначити, що в цій категорії ми рахуємо декілька підкатегорій. Це, звичайно, ті, хто засуджені і відбувають терміни в колонії, їх 128. Це ті, хто зараз в СІЗО, їх 39. Ми також рахуємо ті, хто мають обмеження або випробувальний термін. Це, наприклад, ті, хто під домашнім арештом, чи, наприклад, ті, хто вже вийшли з колонії, але мають певні обмеження, там потрібно відзначатися певний час. Таких людей у нас 37. Ми рахуємо тих, хто переслідується, які знаходяться поза межами Криму окупованого, поза межами Росії. Їх 32, і ті, хто вже звільнені, тому що немає бувших політв'язнів, їх 49.
Так, ну що ж, будемо сподіватися, що все-таки завдяки нашим Збройним силам, завдяки партнерам із Заходу ми зможемо викинути рашистів із нашого Криму і всі політв'язні зможуть повернутися на рідну землю. Дякуємо вам, пані Тетяно. Отож, Тетяна Подворняк, менеджерка з комунікацій Кримсько-татарського ресурсного центру, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримайтесь.
Дякую.